Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У ПриватБанку розпочали виплату додаткової грошової допомоги для пенсіонерів. Кого торкнеться, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери з мізерною пенсією Всесвітня продовольча програма ООН виплачують грошову допомогу, яка залежить від розміру пенсії. У ПриватБанку повідомили, що разом із Пенсійним фондом України розпочали виплату додаткової грошової допомоги пенсіонерам від ООН з метою соціальної підтримки окремих категорій населення. Хто отримає гроші від ООН, грошову допомогу зможуть отримати пенсіонери, які мешкають на територіях активних бойових дій або прилеглих до них. Також є дві умови: розмір пенсії не має перевищувати трьох тисяч гривень. Якщо пенсія вища, то допомоги не буде. А ще, пенсіонер із першого березня дві тисячі двадцять третього року не отримував іншу грошову допомогу, розмір доплати залежить від пенсії. Особам, які отримують, наприклад, дві тисячі сто гривень, доплатять дев'ятсот гривень, особам, які одержують дві тисячі сімсот гривень, доплатять триста гривень. ПриватБанк здійснює виплати на картки банку без комісії для одержувачів за рахунок коштів Всесвітня продовольча програма ООН із зазначенням призначення платежу «Додаткова грошова допомога». Пенсіонери, які мають право на додаткову грошову допомогу, автоматично отримуватимуть виплати на пенсійну картку, немає потреби звертатися до Всесвітня продовольча програма ООН, щоб подати заявку на допомогу. Період виплат триватиме щонайменше чотири місяці.